Всім доброго дня, з вами Блокбастер, і сьогодні ми будемо трейдитись. Надіюсь, що щось витрейдимо. Ви, напевно, спитаєте, звідки у мене з'явилось два міфічні фрукти. Просто я знімав відео, знімав, а воно не зазнялось. Та надіємося, що цей раз зазніметься. Надію, що у нього... Так, у нього немає шаду. Я навіть не знаю, чи потрібен мені то плюс один фрукт до стору. Ну, добре. Ні, з оцим я не хочу трейдитись. А. Надію, що цей нам щось толко... Ні. А, з оцим ми вже трейдились. Так, ніде тут не валяються фрукти. Добре, піду заберу А. Я хотів забрати той сундук. Чому, коли я нажимаю? Ну, зараз, ну добре. Не буду забирати той сундук. Бо дістав мене. Давайте, хто що вибив? Я так розумію, що ніхто нічого толкового не вибив.
О. Я йому напишу. Надію, що він помітить. Ні. Давай. Мені би щось нормальне. Все. Надію, що він мені виставить її. Я йому напишу. Бо я хочу єті. Єті — це нормальний фрукт. Ну, один з найкращих. А, напевно, би я. Давай є. Чи він не розуміє? Напевно, все ж таки не розуміє. Контроль — це теж хороший фрукт. Але у мене зараз є контроль. Ніхто мені, походу, не хоче нічого толкового трейдити. Тоді піду на якийсь інший сервер. О, з першого разу повезло. А написало там error, error. А, ні, це ні на що у мене не погодиться. Бо у нього є всі мої міфічні фрукти. Я так розумію, що і тут я не витрейджу нічого толкового.
Чому я не можу використовувати скіл на Z? Я клікаю і нічого не відбувається. Ну, окей. Давайте останній трейд на цьому сер. А, що? А, це той челік. То підемо на інший сервер. Бо тут не можна нічого толкового вибрати. Ну, не. Ну, ви зрозуміли, надіюсь. Ну, нічого. І що ти вибив? Ну, окей. Піду краще трейдитись. Бо і так від челіків не можна випросити толкового фрукта. Реді. Ну, я просто не хотів якось. А, це той самий. Коли вони вже укінчать трейд? Мені би витрейдити Кіцума або Єті. Я не хочу леопарда із-за того, що там мені не подобається трансформація. Вона в першому скілі чи ні? Зараз подивлюсь. Ну, напевно, ну, мені просто не подобається трансформація. Все.
Я так розумію, що тут вони ще будуть цілий день трейдитись. Ей, я не можу. У мене кнопка на з... Вообще щось. Надію, що коли я зараз спавнюсь, баг виправиться. Ні, не виправився. О! Тепер хоч маю rubber, резину. Піду я на інший сервер. Надію, що тут мені не буде мільйон раз сказати Error 70 772. О, все. О, все. Тепер хоч не пише error. Може, мені на цей раз повезе. А тут взагалі челіків немає. Знов новий сервер. Я ненавиджу шукати сервера, бо там постійно пише хіба цей error. А, все. Нарешті.
І ще я знаю один цікавий, ну, він не такий цікавий, але я знаю баг із фруктом, ну і з цим фруктом. Якщо ви його з'їсте і будете нажимати М1, ну, типу клікати, якось так от, то ви будете довше не падати. Тож це можна використати, якщо мало енергії, а ви над водою. І у вас рейдс, ну, типу, не shark. Ну, акула, вона досить хороша. І ще, будь ласка, напишіть мені в коментарі, як отримати, наприклад, Ангел В2, В3, В4. Просто я знаю, що Ангел В4 імбова штука, там є аура, яка схожа на другий скіл Gravity. Всі столи зайняті. Чому їх так мало? Якщо б я би був би розробником, то я би іще тут би поставив, іще тут. І тут. А, тут би не вліз. Напевно, з тої сторони три, а тут, напевно, один. Або по. А. Ну, окей. Подивимося, що він мені дасть за це. Портал. А. Ну, нічого. Ну і на цьому я планую відео закінчувати. Тож всім.